Доброго ранку! Поки ви чекаєте справжнього весняного тепла, в Київському ботанічному саду вже масово збираються люди для того, щоб навчитися чомусь новому. Сергій Романович, чому сьогодні ми з вами будемо вчитися?
Сегодня мы будем изучать сорта пионов, учиться за ними ухаживать и учиться, как украсить им свой сад.
Садовий експерт ранку Сергій Коженевський обіцяє познайомити нас із людиною-легендою. Знаний у всьому світі український учений ботанік Василь Федорович Горобець власноруч вивів біля півсотні сортів півонії та, зрештою, вирішив відкрити секрети селекції півонієводам-аматорам. Заради того, щоб побачити гуру та повчитися в нього, люди приїхали зі всієї України.
Многие даже не видели и не понимают, что есть такое разнообразие сортов пионов, а привыкли еще к бабушкиным белым, розовым, красным. Но у пионов очень много оттенков.
І більше садівників про них навіть не знає. Вже так склалося, що ми звикли відвідувати ботанічні сади в час квітнення магнолій та бузку. Тоді як цвітіння півонії, що відбувається трохи згодом, видовище не менш яскраве. Лише в столичному ботанічному саду імені Гришка квітне більше 200 видів півоній, зокрема і ті, що вивів Василь Горобець.
Пионы на сегодняшний день очень популярны. Во-первых, это долголетняя культура. То есть на одном месте пион может расти 25, 30 и 50 лет. На сегодняшний день разнообразие сортовое очень большое.
Лише уявіть, декоративній півонії більше 2000 років. Ще за 2 століття до нашої ери її вирощували в Китаї виключно в садах імператорського палацу та заможних сановників. Сьогодні в Піднебесній її називають квіткою багатства, знатності та вважають за головний символ країни. Щоквітня сотні тисяч людей зі всього світу збираються в місті Лоян, аби насолоджуватися квітненням рослини. А молодята воліють саме в цей час побратися. Кажуть, за китайською традицією півонія свідок щастя. А щастя забагато не буває, впевнені і наші садівники. Сьогодні півонія це не лише квітка, яку легко вирощувати. Насправді це стиль життя. От дивіться, наприклад, оця пані, яку звуть Тетяна. Скільки в вашій колекції квіток?
В моїй колекції більше 500 сортів півоній.
І наскільки я розумію, що для вас це дійсно стиль життя. Я бачу у вас півонії на хустці, у вас півонії на одязі. Отут яка тут брошка така, да, у вас півонія, і ще щось в ваших руках.
І ще така в мене є шляпочка. Це квітка, яка дуже пишна, красива, багаторічна. І що саме головне, це квітка для ледачих, тому що вона потребує мінімального уходу. Оця квітка нам підходить.
Півонії краще садити на добре освітлених сонцем частинах ділянки. Найліпше це робити на початку осені. Розмножують рослину діленням, найкраще бруньками з частинами кореня. Можна і відводками, стебловими та кореневими живцями. А от якщо волієте вивести власний сорт, то треба запилювати різні півонії, висаджувати насіння та чекати на перший результат мінімум 5-8 років, вчить півонієводів Василь Горобець.
Ну а ми всі в очікуванні великого квітнення. Вже за місяць воно розпочнеться в Китаї. Якщо це для вас далеко, приходьте в кінці травня в столичний ботсад. Побачите все на власні очі та зрозумієте, що досі ви нічого про півонію не знали.